Це історія, яка була в мене недавно на одній із рибалок. Історія про норку, яка прийшла до мене підвечеряти трошки рибки. Норка дуже хитра. Вона спочатку носила, просто живці брала, носила в корчі, там лишала їх і прибігала знову до відра, знову брала і знову несла за метрів 10 в корчі. А коли почула, що хлопці до мене почали підходити, хтось приближається. Видно, вона подумала, що можуть забрати відро, і почала просто в відро скочить, зловить, зразу сідає біля відра і їсть. <laughs> Вже далеко не носила, щоб час не тратити.
Давай, а ні, до мами позвони.
Така тишина. Опа, видра. Єгорка.
Ми думали, що ти втопився, тихо, нічого, ти нічого.
Тихо. Хлопці, тихо, стійте, не йдіть, стійте. Але приколи, просто бомба.
Лови за це.
Лови вора. Все. Ага. Попалася. Половила в мене всі живці.
З'їдав.
Що то з нею будемо робити, га?
Вручить чи ні?
Нічого не чути. Ловила мене, коротше, оця штука сьогодні 20 живців мене з'їла.
Ще в мене.
І толяна на ніч оставляв. А тут ми її вже зловили. Що, відкриваємо, хай біжить?
Як хочеш.
А що з нею робити? Хай живе. Живе. То вона теж їсти хоче.
Та ладно, да. Хай живця хоч візьме.
Ну що, відпускаємо.
Чи прийде ще, інтересно?
Побачимо зараз.
Мені кажеться, зараз знову прийде.
Що воно?
Брат.
Трошки назад підійшла, звісно. А ну просто тихо сидіти.
Скажи, що не боїться, бо знов іде.
Тріск. Зліва.
Я думав, вона їсть живці. А вона во що наробила. Принесла ось сюди, во поскладала.
Багато?
Голові, коротше, поодгризала деяким. І лежать во.
О, взаді вже бігає вас.
Ага, диви.